Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити останню заяву, або не останню заяву, а перше інтерв'ю нового президента Польщі Карола Навроцького, який дав це інтерв'ю угорським ЗМІ, де дуже багато всякого різного розповідав. Ну, звичайно, без України це не минуло, і за Україну теж згадували. Що згадували за Україну? Те, що в нього трошки вже думка змінилася, це факт. Бо те, що Кароль Навроцький говорив під час виборів і до виборів, трохи відрізняється від того, що він вже говорить під час того, як він став президентом. Зараз він змінив думку, я не скажу, що на кращу чи на гіршу, але він говорить, що допомагати Україні і далі буде. Тобто він за підтримку України у війні. Це добре. Але зараз він заявив, що він не бачить України в Європі. Тобто він буде проти вступу України в Європу. Про НАТО я чогось не чув поки що. Хоча я особисто за те, щоб якщо Україна має бажання, то вступити в НАТО, то б її прийняли. Ну, це моя думка. Ви можете поділитися своєю думкою. А те, що ми в Європу йдемо і там вже майже є, це вже факт доконаний. Тут питання тільки формальності і підтвердження того всіма іншими країнами. Подивіться, скільки українців зараз в Європі, в світі. Там вже навіть не питання, вступить Україна в Європу чи не вступить, вона вже там є. Хочуть вони того чи не хочуть. Майже 4,5 мільйона українців зараз в Європі. Пристосовуються, приживаються, вивчають мову, живуть, працюють, розвиваються, народжують дітей. Будують бізнес на території Польщі і всього Європейського Союзу. Будується бізнес Україна-Європа в глобальних масштабах. Технології, обмін інформацією, обмін людьми відбувається щоденно. Тисячі, десятки, сотні тисяч громадян України перетинають кордони як всередині Європи, так і Україна-Європа. Тобто це і зараз все відбувається, Україна вже там, Україна вже в Європі. Просто це треба документами підтвердити і не видумувати чогось, чого немає, тому що це вже факт. Можливо, ви маєте іншу думку, можете написати в коментарях. Я вважаю, що Україна вже в Європі, питання тільки це, щоб всі підтвердили формально. Бо по факту вона вже там. Те, що Україна не в НАТО, так, Україна не в НАТО. Але, дякуючи нашим Збройним силам України, ще трошки, буквально ще трошки, і цілком НАТО не буде питатися, Україна, ви хочете в НАТО чи не хочете? НАТО нас візьме і буде просити, щоб ми зайшли до цього альянсу, щоб ми погодилися вступити в нього. Це зараз ми ще ходимо і просимо, щоб нас взяли, щоб нас захистили.
Ще кілька таких паутин по території Росії, ще кілька вдалих, цікавих спецоперацій з боку СБУ. НАТО буде просити Україну, будь ласка, Україна, вступіть до нас. Ми хочемо, щоб ви нас захистили. Ми хочемо, щоб ви нам передали, дали і навчили робити те, що ви вже робите, а ми ще до того навіть не дійшли. Без далекобійних ракет, без достатньої кількості танків, літаків і взагалі серйозного озброєння, що робимо? Як захищаємось? Вже 3 роки велика, потужна, там, не знаю, країна ядерна не може захопити беззбройну маленьку Україну. Чому? Тому що ми можемо, тому що ми показуємо результат, тому що ми рухаємо технологію вперед. І завжди в таких війнах, та, що менша і слабша, видумує те, що велика не може досягнути, не може осягнути. Та з часом і та велика держава до того дійде. Але нам потрібно скорше і швидше розвиватися, краще розвиватися, технологічніше, бо в нас немає тої зброї, яку має Росія. Це ми і робимо. І тут питання не в тому, чи Європа хоче нас в себе бачити, і не питання, чи НАТО хоче нас в себе бачити. Питання, коли вони нас попросять, щоб ми до них приєдналися. І я думаю, що Кароль Навроцький з часом теж зрозуміє, що Україна в Європі і Україна в НАТО – це плюс і безпека для Польщі в тому числі, для всієї Європи. Тому що якщо Україна не в Європі і Україна не в НАТО, і без допомоги Європи та Америки, хочемо ми цього чи не хочемо, ми будемо попадати під вплив Російської Федерації. А це тисячі кілометрів додаткового напрягу на Польщу і Європейський Союз і країни НАТО. Правда ж? А якщо ми в НАТО і в Європі, то ця вся небезпека і далі зберігається, тримається і захищається на території України, по кордоні України, а не по території Балтійських країн чи Польщі. Багато хто це усвідомлює, багато хто це розуміє. Сподіваюся, що і Кароль Навроцький це теж зрозуміє, коли він трошки пропрацює вже президентом Польщі, почитає, поговорить з різними лідерами, і до нього це також дійде. Сподіваюсь. Ну, якщо не дійде, ну то буде трошки проблемно. Хоча Польща не збавить допомоги, хоча Польща і далі буде захищати і допомагати Україну по-любому. Просто нам буде складніше наводити ту чи іншу комунікацію.
Зараз було простіше і легше, можливо, буде складніше. Хоча уряд залишається той самий, і всі діячі, міністри теж залишаються на місці. Тобто, в загальному співпраця з Польщею, Європейським Союзом, вона особливо не зміниться. Можливо, трошки постраждає комунікація між Польщею та Україною. Сподіваюся, що ні. І що Кароль Навроцький на своєму місці президента Польщі дійде до правильних висновків максимально швидко. Так як колись говорив Дуда, буквально нещодавно, що змінюється думка, змінюється бачення з того місця, з якого ви це дивитесь. Коли ви ще не президент, ви бачите одне. Коли ви вже президент, ви бачите зовсім, зовсім інші речі і зовсім по-іншому бачите розвиток своєї держави і комунікацію з іншими державами. Подобаються вони вам, не подобаються, але вам доведеться це робити. Після того, як президент Польщі Кароль Навроцький стане на свою посаду, почне їздити по різних країнах, інші лідери інших країн почнуть приїжджати до нього, говорити, розповідати, домовлятися. Я впевнений, що він із Зеленським зустрінеться, поговорить, зробить певні висновки, почнуться певні діалоги, і це точно зміниться в кращу сторону для України. І також не в гіршу сторону для Польщі. Тому що не один раз ми це чули і підтверджуємо, сильна Україна, захищена Україна – це та сама сильна і захищена Польща. Якщо Україна буде стримувати Російську Федерацію, російські впливи, російські наративи на своїй території, на своїх кордонах, то Польща під це попадати так не буде. Та, частково Росія по всіх країнах працює, ми це знаємо, і в Польщі в тому числі. Ми бачили проросійських кандидатів. Але якщо тут ми її зупинимо, не дамо далі просуватися, а Польща нам в цьому допоможе і буде допомагати, то це не перелізе на польську сторону, це не перелізе взагалом до Європи, а буде собі там за поребриком, нехай собі там на тих болотах роблять, що хочуть. Ось це факт. І це, я думаю, що він максимально скоро зрозуміє. Друзі, ось такою думкою, такими цікавими фактами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, не забули підписатися на канал та обов'язково прокоментували. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.